У День Незалежності України в Житомирі провели святковий флешмоб та квест за участю співробітників компанії «Біпер» та мешканців міста. Заходи проходили під девізом «Ми з Україною майже однолітки». Ці події присвячені також 20-річчю компанії «Біпер». 70 учасників влаштували флешмоб, утворивши велике серце із патріотичною символікою власної компанії. Згодом всі команди отримали завдання зробити 11 фотографій з перехожими на фоні визначних місць Житомира. Перехожі були у шоці, але відмовити активним учасникам квесту не могли.
Ну, я, скажем так, не агрессивный человек. Вот. Я, в принципе, на такие вещи, в принципе, свободно соглашаюсь. Вот. Ничего, ну, ничего такого плохого здесь нету.
А что вы делали только что?
Ну, фотографировался.
Останнім завданням команд було зробити фото в транспорті, який прямував до кінцевої точки святкового пікніку.
Сейчас мы уже едем На место встречи.
На поляну.
Фотографируемся в транспорте и надеемся, что мы будем первые. Надеемся.
Потому что мы веселые.
Мы шустрые.
Подібні заходи компанія «Біпер» проводить досить часто. Марина Вишинська, Світлана Дворик, телеканал СК1.